Харківський прям так виглядає, що може бути. І казати, що його не буде, це, ну, я знаю, це, це себе дурити.
Тобто ви вважаєте, що все-таки росіяни знову спробують наступ на Харків?
Готуватися. Я не то, що вважаю, я відчуваю. Ну, я на Харківську область точно, да. Ну, я би б так робив. Ну, тому що підійматися знизу, там Торецьк, Констаха, Дружківка, виходити на величезний мегаполіс Краматорськ, Слов'янськ, ну, це там лишати ще мільйон своїх людей. От, а по півночі будуть давити, звісно, ну, Ізюм, Куп'янськ, точно, да. Ну, вони Харків бачать своїм містом. Вони його бачать російським. Харківська область, вони бачать частину, частину Російської Федерації. І їм прям, ну, в немоту. Це ж яка була, який це був ляпас, оця операція контрнаступу. Успішного контрнаступу, якби хто питав. От. Так що я нікого не лякаю, але я прошу людей тільки одному. Прокиньтеся і будьте реалістами. Війну треба зупиняти. Зупиняти її можна, знищивши непоправимо е, супротивника. Тобто фактор його відновлення має не співпадати з, е, з затратами, які він несе.